Добрий день! Здавна людям відома сила слова. Слово може образити, а може й надихнути. Добре слово може відчинити будь-які двері. Ввічливі слова мають чарівну силу. До всіх сердець, як до дверей, є ключики свої. Сію я людям серденько ласку, ніжно, будь ласка, вдячно, дякую. Бадьорам доброго ранку! Словом радість всім несу, добру казку слів даю. Ми з мамою вигадали таку гру "Камінчик вічливості". Кожен раз, як я поводжу себе чемно, я кладу у кошик камінчик. Я бажаю вам, щоб ваш кошик вічливості був завжди повний.